Ізраїльський воєнний оглядач Сергій Ауслендер про українські справи. Видання «Політіко» наводить цифри, котрі виглядають гнітюче. Кажуть, що Росія нарощує експорт дронів із Китаю, перевершуючи за цим параметром Україну вже у тридцять разів, якщо вірити цим даним. Також нарощують там і власне виробництво. Питання не в тому, чому вони це роблять, питання, чому відстає Україна. Якщо Росія, перебуваючи за всіма можливими санкціями, примудряється виробляти багато Б П Л А і купувати їх, то чому Україна, яка має режим найбільшого сприяння, не збирає дрони в кожному підвалі? Натомість чуємо реляції, що збираються відкрити танковий завод. Який танковий завод? Це жахлива масштабність виробництва. Для прикладу, Уралвагонзавод – це вісімсот двадцять сім тисяч квадратних метрів. Як таке захистити? Чи вони хочуть збирати викрутковим методом танки в якомусь бункері? Танки не автомобілі, це неможливо та й безглуздо. Дрони – продукт куди більш простий і не вимагає таких вкладень та масштабів. Еф пі ві-дрони взагалі простіше мікрохвильовки і повинні штабелями лежати на складі кожної роти. Шахеди – просто примітивне лайно, в чому проблема його розібрати, скопіювати і штампувати їх сотнями, щоби літали безперервно, хоча б над прикордонними областями, не даючи спокою. Тим більше, як я вже писав, із запчастинами проблем немає. На Московії наростили випуск боєприпасів. На тому ж Куп'янсько-Лиманському напрямі криють, не шкодуючи снарядів. А Укроборонпром рапортує, що у червні українська військова промисловість зробила більше мінометних та артилерійських снарядів, ніж за весь двадцять другий рік. Це хитра математика. Якщо у двадцять другому році зробили п'ятсот снарядів, а зараз зробили тисячу снарядів, умовно кажу, то збільшили, значить, в два рази. Але це все той же ж нуль в масштабах потреб нашого фронту. Реальних цифр не знайшов. Час, час, час. Ось найбільш невідновний ресурс, який оплачується життями українців. Від каналу «Самий сік». Хороші запитання людини із тверезим мисленням, правда? Їх би переадресувати Зеленському з Єрмаком та іншим світлим головам нашої команди.